Чел, у тебе немає другого життя, щоб щось зробити. У тебе його просто немає, чел. У тебе немає одного життя, щоб бути художником, другого життя, щоб бути комп'ютерщиком, третього життя, щоб бути ще кимось. У тебе тільки одне життя. Неважливо, що каже мама, неважливо, що каже оточення, що каже сім'я, що каже друзі. Чел, ти просто є в цьому світі тільки ти. Сім'я — це добре, друзі — це добре, але надійся тільки на свої сили. І знаєш, я так ішов знімати це відео, думаю, зараз я вам всім розкажу, коротше, що отак, буду кричати. А зараз я просто тихеньким голосом кажу, тому що я серед частного сектора. А чому я через частного сектора? Тому що в мене нема особистої кімнати навіть, да, де я можу просто орати, да, просто орати, кричати, знімати, робити, що хочеш, да. І це, бляха, мене мотивує наскільки, що я просто іноді не можу заснути. Але знаєш, це з часом приїдається, і мені це теж приїлось, і я просто ненавиджу це відчуття, коли ти привикаєш до чогось, що тобі взагалі не подобається. Чел, я зараз не можу навіть кричати, хоча я дуже хочу, я прям давлю цей голос собі, чел. А чому я не можу кричати? Тому що, бляха, в мене немає куточка, знаєш, свого. Немає куточка, де я можу всі свої думки вилити, прокричати, проорати. Тут навіть лісу нормального немає. Розумієш, чел? І життя одне, життя одне, чел, життя одне. Ніхто з нас не розуміє до кінця, наскільки цінне це життя, наскільки цінний кожен, кожен, кожен день. Ти просто калькулятор, як в тебе буде в руках і вільні 5 хвилиночок, ти порахуй, да, 80 рочків плюс-мінус. Це і так в гарному случаї, да? Помнож на 365, і ти побачиш циферку, да? А потім відніми свій вік, помноживши свій вік на 365. Да? І ти просто будеш в шоці від цієї цифри. Я сам в шоці. Через місяць 18, через місяць 18 мені років. Ви розумієте? А в мене нема ще нічого. В мене немає дому, в мене немає машини, в мене немає роботи постійної. Чел, я зараз в такому шоці, мені хочеться орати, мені хочеться кричати, мені хочеться валятись просто на полу. Але що я роблю? Я просто підчиняюся людям. Мені це, блядь, набридло, чел. Мені це просто набридло. І наскільки я загубився, знаєш. Але я точно знаю, що я не буду тим, яким хоче суспільство. Я згорю на шляху до мети, ніж буду... Як це в Лізера було, блін, написано гарно. Я згорю на шляху до мрії, Краще я згорю на шляху до мрії, чим я буду тліти, да, десь в якомусь офісі з 8 до 5. Можливо, для когось це круто, ти зараз дивишся і не розумієш, про що я, да? Для когось хтось вибирає таку свою професію, і це дуже щасливі люди, як на мене, бо простіше реалізуватися лікарем, вчителем, пожежником, поліцейським, ніж влаштуватися художником, поетом, письменником, музикантом, розумієш? Тому що ці сфери залежать від інших людей, да? Але якщо ти відкриєшся, якщо ти покажеш собі, в першу чергу, і всьому цьому світові, що, сука, я зможу. Я зможу, і щоб світ такий дивиться на те і думає, бляха, я йому не таку дорогу, звісно, давав. Але воно таке якесь бешене, хай йде куди хоче, да, от гріха подалі, знаєш. І за таким відчуттям ти повинен заходити, розумієш? Ти повинен заходити в кімнату на співбесіду, да, на улюблену роботу. В такому настрої і з таким настроєм ти повинен заходити в кімнату, де зібрались, господи, окруження людей, да, які тебе надихають, да. Розумієш, з такою енергетикою потрібно йти по життю. Да, це важко. Да, це призводить до вигорання. Да, ти будеш плакати, ти будеш кричати, тобі нічого не захочеться. Але, знаєш, я який пройшов, мені кажеться, вигорання, мені здається, я пройшов його. Я тобі скажу, що, бляха, верни мене 3 роки, 3-4 роки тому, я б зробив те саме. Або більше навіть, да? Бо краще прожити 30 років, але так, як ти мрієш, так, як ти хочеш, просто максимально в деталях, ніж прожити 80 років, але не скажу, що погано, але з нелюбимою, з некоханою людиною, з некоханою роботою, з некоханим оточенням, з некоханою країною, з некоханим містом, з некоханим домом, розумієш? З некоханою машиною. От про це мій шлях, знаєш, і я хочу це вам донести, але я не хочу вас якось мотивувати, розумієш? В мене Інстаграм завалений оцією мотивацією. І що, сказати, що я заходжу в Інстаграм, я бачу оці мотиваційні ролики, і я прям встаю, я починаю щось робити. Ні, вони вже приїлись, розумієш? Мене гріє, і я вже передивився, блін, я не знаю, скільки мотиваційних роликів. Так, вони мене змотивували в той момент, коли я їх тільки-тільки починав для себе відкривати, да? Але зараз це більш пересказані, да, переформовані речення. Мене мотивує інша річ.
Ми всі помремо. Чел, я сьогодні їхав в автобусі, я думав, бля, ми всі помремо. І я, який зараз стою і соромлюсь підсісти біля гарної дівчини, тому що я думаю, я навіть не знаю, я думаю, що в неї є хлопець, і не було б непогано з нею спілкуватись хоча б, але, ну, типу, вона не мого рівня, і я, напевно, не буду біля неї сідати, розумієш? І помре той хлопець, який оп, чук, тек, включився, да, там, от, підкатує до дівчаток там. І помре та дівчинка, да, до якої я боюсь підсісти, розумієш? І всі помруть, чел, усі абсолютно помруть. І той, хто соромиться, і той, хто сміливий, і той, хто виграє, і той, хто програє, розумієш? Усі помруть. Просто надо пробувати, знаєш. Мене за це недолюблюють, <laughs> можливо, да? Моє теперішнє оточення, да? Що там я такий, знаєте, мрійник. Мрійник. Я от, ну, це мені треба задуматись, да, вернутись в минуле, щоб там знайти щось погане. Знаєш, це прям, ну, от, на інтерв'ю <laughs> мене хтось буде питати, да, там, а ти з бідної сім'ї чи з багатої сім'ї? А ти там був, а ви подорожували чи ні? Це мені потрібно просто, ну, поглинати в спогади, згадувати оце все. Я пам'ятаю тільки теплі моменти, розумієш? І це з одного боку добре, з другого не дуже, тому що, знаєш, треба мати людину, яка тебе буде окриляти, і треба мати людину, яка буде тебе приземляти. Якщо ти весь час будеш літати в повітрі, ти втратиш оцю життєву штуку, розумієш? От якщо ти весь час будеш літати в повітрі, ой, в мене все добре, да? Ой, я мрію, те, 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 а по факту нічого не робити, ну, круто, що ти мрієш, що ти літаєш, що ти в гарному настрої кожного дня, але це ні до чого не приведе, да? І колись ти просто вріжешся в бетонну стіну реальності, і це не дуже гарно закінчиться. І весь час ходити по землі і ніколи не підніматися вгору, це також погано, тому що, ну а коли мріяти? Мрія – це те, що нас зігріває, це те, що є безкоштовним, безлімітним. Ліміти тільки в нашій голові взагалі, кордони тільки в нашій голові. І розумієш, я зараз думаю про свою мрію, і вона мене гріє. Собака, вона мене гріє, неважливо, я в пуховику чи в футболці, в шапці, в шарфику чи без нічого, голий стою, розумієш, вона мене гріє. І нещодавно бачив Відео в інстаграмі. Експеримент з блохами. Що блох... Як тренувати блох? Блох поміщають у банку і закривають кришкою, і залишають на 3 дні, не рухавши цю банку. От, через 3 дні кришку від банки відкривають, але блохи не вискакують. У них є встановлена стеля. Просто вони звикли, що вони 3 дня стрибали, і вони не могли вистрибнути з банки. І вони вже не стрибають ради того, щоб вистрибнути, ради того, щоб виграти. Вони стрибають просто, щоб стрибати. Щоб їх не засудило суспільство за те, що вони нічого не роблять, розумієш? А, я стрибаю, да, я стрибаю, я дуже стараюсь, я дуже сильно, я кожного дня, да, я дуже стараюсь. Чел, ну це так схоже з нами, ну, що ми кажемо, о, я там те, я там те, я там те. А розумієш, а от в кого є оцей черв'ячок всередині, з якого я просто обожнюю, а він нас під'їдає і каже, а що ж ти робиш? Що ж ти робиш, собака ти така? Ти ж взагалі не йдеш до мрії, ти ж взагалі до неї не йдеш. Ліміти в нашій голові. Просто ліміти і кордони в нашій голові. Розбивайте ці ліміти, будь ласочка, розбивайте. В житті все так легко і все так складно, тому що ми все це ускладнюємо, розумієш? Нас з'їдають комплекси, да? Навіть зараз я думаю, що, можливо, хтось, хто живе в цьому домі, що позаду мене, можливо, хтось є з моєї школи, і вони знімають зараз на камеру з вікна, що я тут розпинаюсь, розказую. А мені ж по факту все одно повинно бути, чел. Просто все одно, знаєш? Оцей приклад на біговій доріжці, як ми здавали норматив в школі, я, напевно, не забуду ніколи. Нас близько 20 чоловік, є коло 2 кілометри. Ну, є просто стадіон, і потрібно пробігти 2 кілометри. Всі стартують з однієї точки. Хтось трошки ближче до старту, хтось трошки далі. От, і всі стартують. На старті всі хочуть показати, хто вони, що вони, да? Або навпаки, хтось показує, ну, він розуміє свої можливості, і він ні до чого не стремиться, да? І він єле-єле практично йде, да? Щоб теж показати, що він якийсь там крутелик. От. А я розумію, що... А я біжу своєю швидкістю. Я себе це ловлю в голові, я розумію, що я біжу не для оцінки, не для того, щоб подобатися комусь в класі, в школі, вчителю, поїхати на якусь олімпіаду. Ні, я біжу з тою швидкістю, з якою я бігав влітку по велосипедній доріжці, коли бігав провожати маму на вечірню зміну. Розумієш? Я біжу з тою самою швидкістю. Коли я починаю підбирати темп, я тихенько, Діма, тихенько.
Ти нікому нічого не повинен доказувати. Докажи сам собі, що ти можеш пробігти 2 кілометри, не зупиняючись. Не було нікого, кроме мене, хто б не зупинився. Були ті, хто гнали як коні, потім з піною в роті зупинялися, єлі-єлі, ледь-ледь йшли, і потім знову бігли як коні, розумієш? Ні, я біг своєю швидкістю. Так, я міг заробити 10, мені поставили 8. Яка різниця? Оцінки — це взагалі бред повніший, як я раніше до цього не додумався, розумієш? Да, якщо ти класно учишся в школі і це тобі не сильно в напряг, учись, якщо тобі це цікаво, розумієш? Але, ну, чел, це, знаєш, оцінка — це суб'єктивне чи об'єктивне, я в них не розбираюся. Це просто бачення людини на твій рівень знань, да. Ти ж не будеш слухати того чувака, який рік тому тобі просто встрівся на вулиці і сказав, що ти там якоїсь не такої зовнішності, ти якийсь смішний, не такий, не підходиш по параметрам якимось. Розумієш, ти ж не зважаєш на його думку, ти вже про нього забув. А чому ми повинні вірити вчителям? Ну, вчителі такі самі люди, вони так само помиляються, у них такі самі проблеми, знаєш. Сьогодні на мене там трошки биконула вчителька. От, ну вона не розібравшись в ситуації, там, подумала, що я щось там кудись. Коротше, не суть. Ну, суть, трошки розкажу ситуацію. Я вийшов, я був кінець вже урока, там хвилини не вистачало до кінця. І я відпросився вчительки в туалет. Вона каже: да-да-да, йди. Все, сходив в туалет, помив руки, пішов, витер руки. Все, ну, все як завжди. От. Значить, зараз хтось іде на мене дивиться, як на дурачка. Ну мені ж по факту все одно, помните, помните, мені все одно. От. По факту, дивись, потім іду, я, значить, заходжу в клас, вона кричить, прям кричить на мене. Хто взагалі на мене може кричати, я взагалі не розумію. Кричить. Я питаю, що сталося? Потім заходить ця вчителька, яка, ну, в якої я відпрошувався, вона щось забула в класі. Вона каже: ні-ні, він мене відпросився. Я питаю, ну, я чую це, я питаю, а що сталося? Вона каже: нічого, сідай. І я так вслух сказав, я розумію, що мене зрозуміє тільки Антон, там хлопець в нашому класі. От, також з України, що, ну, типу, якщо у людини проблеми з нервами, це потрібно лікувати. І неважливо, хто вона, вчителька вона, директор школи, вона спеціаліст з польотів в космос. Неважливо, вона така сама людина, в неї такі самі є проблеми. Зараз покажу, які в неї є проблеми. Проблеми, розумієш? Проблеми тільки в нашій голові, і ми їх створюємо, ми про них думаємо, і ми їх долаємо найчастіше в своїй голові. Згадайте останню проблему, над якою ви думали. Вона виникає в голові. Зараз. Вона виникає в голові, ви думаєте про неї в голові, переживаєте в голові і зачасту, найчастіше вирішуєте в голові. Розумієш? Тому потрібно чистити цю головку, читати книжки, дивитись розумні фільми, хоча я їх не дивлюсь, тому що я думаю, що в мене мало часу, а я його просто витрачаю 16 хвилин вже на те, щоб вам щось розказати. Розумієш? І я, розказуючи вам, я отримую енергію для себе, я сам навіть, знаєш, щось підпитую, да? Якщо в мене там є тема, як розпочати там 30 секунд, одну хвилину, далі це просто лється, розумієш, як річкою моя промова. І, ну, те, що я б ніколи не подумав, те говорить зараз мій язик, я навіть не прокручую це що зараз. Розумієш? А ще рік тому я боявся камери, сміявся на неї. Сміявся з нею, на неї чи в ній. От. І не знаю, яке вже коло зробив я тут. От. Якщо підсумувати, да, життя одне. І ти нікому, нікому не пред'явиш претензії потім, якщо в тебе щось не вийде. Ні тому, хто сказав тобі іти в юридичний, хоча ти хотів на художній або на журфак. Нікому ти не пред'явиш ніякі претензії, розумієш? І це твоє життя. Да, є мільярд советчиків, радників, так? Зрадників, радників, я б так сказав. Дуже гарно на українській звучить. Зрадники, радники. Зрадники. Надійся тільки на себе. Тільки на себе. Знаєш, я думав, що все, всі мої друзі за мене, всі мої друзі, вони за мене взагалі горою, а якщо ні, то моя сім'я, ну прям, я не знаю, ну зірку з неба дістане. А потім був якийсь момент, я його чітко пам'ятаю, не хочу розповідати, це чисто моє, в мені воно сидить, сидітиме і буде сидіти, тому що, ну, це приклад, який мотивує. От що, ну, в момент, коли мені потрібно було тут і зараз, і я це не зміг, я це не можу сам зробити. Ну, вибач, ну, не сьогодні, да? Ну, там, через тиждень, окей, ну, саме сьогодні ні. Ой, багато справ, ой, це... Отак. Тільки на себе.
Тільки на себе, запам'ятай, тільки на себе надійся, тільки у себе вір, тільки себе слухай, тільки за своєю ідеєю, за своєю мрією йди. І тільки до себе пред'являй претензії потім. Розумієш? Якщо ти візьмеш все своє життя, всю відповідальність в житті, все ж таки складному. Гаразд, гаразд, песимісти, я з вами погоджуюсь, складному. Якщо ти візьмеш всю відповідальність на себе, всі свої вчинки відповідальними зробиш. Не так. За всі свої вчинки будеш думати і відповідати тільки ти. І знаєш, як володар так візьмеш все свій кулак і просто будеш кувати, знаєш, як кувалдою, кувати свою мрію, кувати свій шлях, кувати свою мрію, яка потім стане реальністю. Оце, мені здається, та людина, яка або досягне успіху, або згорить на шляху до успіху. І все. Так, ну, хотілося б, щоб тільки це була та людина, яка досягне успіху, але, ну, я не Діснейленд. Все буває, чуваки, усе буває, і ти не знаєш, скільки тобі відведено жити тут, розумієш? Ти можеш не встигнути просто банально через те, що помреш. От. І тому живіть. Будь ласочка, живіть. Не ждіть. Не ждіть 18, 16, 12, 14 років. Не ждіть літа, весни, зими, осені. Не ждіть гарної погоди, не ждіть понеділка. Нічого не існує. Нічого не існує, окрім сьогодні, окрім зараз, окрім в цю секунду. Нічого не існує. Я не вірю навіть собі, коли кажу, що я це зроблю завтра. Не існує. Не існує завтра. Не існує через 5 хвилин, існує тільки зараз. Якщо це реально важливо, то зараз. Тільки зараз, чел. Я вірю в тебе. Я вірю в себе. І ці слова будуть пусті, якщо я нічого не досягну, а я б не хотів просто впусту отак потратити зараз, витратити 21 хвилину свого життя. Тож я вам докажу. Я собі докажу. Вам не треба. Ви самі собі докажете. Люблю, цілую.